Як показує практика, бездумне хабарництво – це не тільки шлях з траси в МРЕО, але й навпаки. Тому тепер з метою перевиховання найбільших корупціонерів-даїшників Файни Юкрайни звільняють з МРЕО і відправляють на дорогу під пильним наглядом чесних колег.
Холодрига.
Холодрига, говоришь? А ну-ка дыхни. Что, с ума сошел, чи шо?
Що?
Ты что, трезвый пришел?
Ну да.
Ты, гаишник, на трассу, в мороз пришел трезвый? Не, ну у тебя есть ум в голове? Бухать надо, елки-палки, дурный ты. Во-первых, ты замерзнешь, а во-вторых, тобі буде скучно.
Так я не п'ю вообще.
Елки-палки, ось все мне напарничек попался. Дай сигарету.
Не курю.
Мальчик, ты понимаешь, куда ты попал? Ты попал в органы. Тут надо табачить так, чтобы аж гай шумел, чтобы пальцы желтые были. Елки-палки. А я думав, сьогодні прийде напарник. Я спеціально сигарети не купив. Думав, буду стояти, тільки отак пальці ставить, і ми, мені буде сигарети закладати з фільтром. Вот, елки, а ну-ка, а ну-ка, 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 посмотри мне в глаза. А-а-а, не курю, не пью. Раскусил я тебя. Есть у нас парочку таких, как ты, в отделении тоже ходят, не курю, не пью. <laughs> Ну, в общем, если у тебя с собой, то я буду.
Ха. Що?
Що ти шифруєшся? Тут тільки я і ти, більш нікого нема. Давай пыхнем, будет весело стоять, давай.
А що?
Ну что ты начинаешь? Ну, ну траву давай.
Ну яку траву?
Да. Ну ты хоть футбол смотришь?
Ні, я, я це не розумію. двадцять два ідіота з м'ячиком, я такого не люблю.
Ты мне скажешь, ты человек чи ты инопланетянин?
У мене є пупчик, значить я людина.
Скажи мне, людина з пупчиком, ну вот, допустим, допустим, ну вот цілий день стоїш на трасі, ні одної машини нема. От що ми будемо робити? От що ти будеш робити?
А в мене отут от книжечка Джейн Ейр, Ш- Шарлотта Бронте.
Из человеческих увлечений есть у тебя что-то там? Рыбалка, охота, в очко играешь?
Я в оперу ходжу з жінкою. І в шахмати граю. Ну, теж з жінкою.
Ёлки-палки, да. Ти хоч анекдоти знаєш якісь?
Е, да, про Вінні-Пуха.
Да. Значит так, я тут юлить с тобой не буду, я сейчас задам тебе один последний конкретный вопрос. Ты знаешь, чем я тут занимаюсь?
Ну. Ні.
Я тут стою и беру взятки.
Які взятки?
Які взятки? Ну взятка, хабар, бакшиш, откат, коррапшн.
Але ж це незаконно.
А на тысячу двести гривен в месяц жить, це законно, по-твоєму? Да це издевательство над человеком. Ну от скажи, як будеш бачити, що я беру, комусь будеш розказувати? Кому?
Начальству?
Ногу прострелю.
М- Мамі?
Кому?
Мамі?
Мамі. Ти мамі все будеш розказувати? Ну, мамі можна. Мама — це золота людина. От вона тобі мозги вправить. Вона сделает из тебя человека. От коли ти прийдеш з насморком, вона каже: синок, ти подивись на свої ботинки, у тебе ж ноги мерзнуть. Давай купи нові, ти скажеш: мама, поки ще нема грошей. А от тоді вона тобі скаже: дурень ти, всі беруть і ти бери, поняв? Ото слухай маму, воно їде, іди бери. Ой, телепень, посмотри, як він побіг.
Кажуть, хочеш нажити собі ворога, позич комусь гроші. А якщо хочеш нажити смертельного ворога, візьми друга до себе на роботу, і буде те ж саме, що відбувається з менеджерами Андрієм і Сергієм. А саме торба.
Андрій Сергійович, визивали?
Да, да, Сергей, садись. Где ты ходишь? Я уже давно тебя жду. Сейчас будешь мне стенографировать.
Андрій Сергійович. Андрій Сергійович, я дуже вам вдячний, що ви мене взяли на роботу, але це ще не причина, щоб я вам в офісі при всіх людях стенографірував. Я маю власну гідність. І повірте мені, таким чином ви моєї уваги не доб'єтеся.
Ты что, с ума сошел? Что ты там себе надумал? Я, я говорю тебе стенографировать. Я буду диктовать, ты будешь записывать. Садись на мое место. Садись.
А що, що, а що ви, а що пишемо?
Давай, давай. Я, Сергей, я буду писать книгу.
Книгу?
Да. Понимаешь, Сергей, я, несмотря на свой молодой возраст, достиг уже больших высот в бизнесе. Да что тут скромничать, заоблачных высот я достиг.
Да. Ще вище.
Поэтому я решил, что этот знание, этот опыт, он должен как-то остаться, чтобы на следующее поколение они могли этим воспользоваться. Я напишу книгу, которая будет называться Шесть бизнес-заповедей от Андрея. Не, подожди, давай не так, давай пять, пять, пять бизнес-заповедей от Андрея.
Андрій Сергійович, так п'ять чи шість?
Давай напишем пять-шесть бизнес-заповедей от Андрея. Я сейчас быстренько набросаю тебе название статей, а потом распишем.
А можна я буду соавтором?
Ни в коем случае. Дружба, дружба и книга врозь. Я напишу тебе как э, сзади на книге, что помогал стенографировать мне Сергей. Все, тебе этого хватит. Э, потом отблагодаришь.
Спасибо вам.
Итак, первая заповедь. Выучи дни рождения и праздничные дни своего начальства. И в эти дни точно можешь не приходить на работу. А? А? <laughs> Это же как действует!
Андрій Сергійович, коли у вас день народження?
второго мая.
Блін, все одно вихідні.
Да-да-да. Так. Заповедь вторая.
А можна я предложу?
Давай.
Извините, у мене теж є варіанти. Дивіться, обязательно, мне кажется, заповедь для любого менеджера: не залазь в постель жены або секретарши шефа, ибо уволить.
<laughs> Вот поэтому, Сережа, ты сейчас стенографируешь, а я тебе диктую. Пиши вторую заповедь. Залазь в постели секретарш своего шефа, его жены, любовницы всех его женщин. Но делай это качественно, чтобы эти женщины, когда общались с шефом, отзывались о тебе всегда позитивно. Ведь путь к вершине карьеры лежит только через сердце женщины. А? Как? Каково?
Гениально. Я записав слово «качественно», написав через капслок.
Молодец. Третья заповедь. Обязательно, обязательно пройди курсы И Б Д.
Е, може, ГІБДД.
Нет, И Б Д. Имитация бурной деятельности. А? Следующая заповедь. Пиши. Умей присваивать себе достижения своих коллег, а взамен на их голову переваливать свои ошибки и проблемы.
Гениально.
Я даже волнуюсь.
Вот лежит же ж на поверхности, но ніхто вголос про це не скаже.
Да? Только я знал это и пользовался.
Андрей Сергеевич.
Последнее. Мы подходим к самой важной заповеди. Самая последняя заповедь. Умей для быстрого карьерного роста оказаться в нужное время в нужной сауне. Точку поставь.
Андрей Сергеевич, так получается, что вы цю должность через сауну получили, чи що?
Все-таки будет шестая заповедь. Пиши. Никогда,
Никогда.
никогда не задавай глупых вопросов своему шефу, ибо будешь уволен, наглое ты чмо тупое.
Не, не, не за, да.
Дописал?
Чмо через чи чи тиши?
Через ЧМО. ЧМО.
Ой.
Дописал?
Так.
Я сейчас иду чпокать секретаршу шефа, но буду делать это качественно. А ты сейчас пойдешь дописывать мою книгу и тоже будешь делать это качественно. Будь здоров. Приду, проверю.
До свидання.
Городська дівчина відрізняється від сільської тим, що знає манери, ходить не на танці, а на дискотеку і будує кар'єру, а не літню кухню батькам. Мрія кожного мужчини Марічка теж стала городською. Тепер свого Антончика вона б'є не патиком, а арматурою.
Стой. Дай чайник. Пошел вон. Ту-ду-ту-ту-ду! Антон! Антон, подъем! Антон, подъем! Подъем!
Чого ти кричиш?
Радость, радуйся и ты! Антон, подъем! А...
Я лежу, думаю, де би то роботи знайти якоїсь, щоб гроші якісь були. Вона прийшла верещить, як недорізана свиня. Що ти кричиш?
Антон, ты никогда не поверишь, что произошло сейчас.
Що, песики до тебе зграєю прибігли і руки тобі лизали, як ніколи?
Не, Антон, я пошла выбрасывать мусор, и мне предложили работу.
Де?
Возле мусорки.
Хто?
Мужчина подошел и сказал: малышка, не хочешь поработать?
Він ще там?
Не, Антон, це не то, що ти подумав.
Зараз горло йому вирву.
Не, він дуже інтелігентний, в костюмі.
То він ще ізвращенець.
Да не, ну послухай, послухай. Я п- подошла, выкинула мусор. Ну там всегда вот, вот так накидано, вот все валяется. Думаю, ну поприбираю, це ж свиньи никогда за собой не, при... не прибирають. І тут он так сзади так... <coughs> Я думаю, ну якийсь бомж уже прийшов бутилки собирать, думаю, що я його конкурент, що буде драка. <laughs> Хотіла б повернутися, сказати, що...
А він, а він що він?
Ну, а він поворачується, такий солідний, стоїть у костюмі, сером, в очках, і каже, говорить, ви така, каже, гарна, каже, господарка, каже, так ви за чистоту, хотите поработать у нас дворником? Я говорю, да, конечно, хочу, а що мені буду? Він каже, ми вам дадим метлу.
Що по баблу він казав?
По баблу сказав так, він сказав, значить, три місяці, це у мене буде такий е, м, испытательный срок, я буду работать безплатно, воно не оплачується, е, кожен день е, в чотири утра, каже, щоб я вставала, прибирала все у дворі, прибирала, прибирала, і через три місяці вони подивляться, якщо кожен день буде чисто, то я їм підходжу, і тоді вони мене беруть і дають мені зарплату, угадай скільки?
Ага.
сто гривень! сто гривен! Считай, через три месяца у нас более сто гривен, Антон! сто гривен!
Понятно. Скажи мені, будь ласка, ти коли в дитинстві бігала по лісі крос, ну, може було таке вдруг, що ти спіткнулась і так в сосну головою гепнулась?
Да, я все время бігала, да. Ні, було такі пару таких моментів, що я думаю, що от-от гепне, але ж я Юрка у тебе, я так. А чого ти спрашиваешь?
Бо ти тупа, як пробка!
Антон, ну что опять за оскорбление? Ну что это такое? Я чуть что прибегу, делюсь радостью, а чё как пробка?
Завали ротяку!
Це стабільність, Антон!
Я тобі зараз устрою стабільність, би дав би раз. Моя баба не піде махати мітлою. Ти поняла?
А куда я піду?
Куди я піду? Добре, що в тебе я є. Короче, знаєш, бабушка у нас там в стеклі такому, в будці сиділа в під'їзді.
Вахтерша, що дивилась?
Та, та, що тако дивиться, хто заходить, хто виходить, да. Ну от вона сьогодні дивилась, хто заходить, хто виходить, хто заходить, хто виходить, і їй тако защемило голову, то її забрали санітари, повезли, сказали, що півтора року будуть розжимати.
Да, ота. Та ти що?
Да, от. І вона так їхала і кричала мені, каже: Антончик, ти тільки дивись, щоб ніхто в під'їзд не заходив. І її повезли. Я не буду сидіти там. А ти, ти, ти сядеш. З під'їзду виходити не треба, ще й триста гривень в місяць дадуть.
Антон, ну елки-палки, який ти молодець вообще. Антон, ти вибач, ну я вже побіжу, бо у меня таке чувство, що там уже пару человек зашло.
Мала, а знаєш, в мене є такий стих от спеціально для тебе.
Давай быстрее, бо меня работа ждет, вот буду дивитися. Вот.
Клеопатра і Нефертіті ніколи мітлой не махали.
Да.
Вони тільки сиділи на троні і махали на них опахалом. Так же і моя цариця не буде мітлою махати, а буде сидіти в під'їзді і тільки головою мотати.
Ніколи. Антон, ну все, уже побігла. Ну хтось іде, я люблю тебе.
Біжи і будь на стражі, богиня.
Якщо вас болить голова чи за Україну, якщо вас нудить або ви нудний, якщо вам просто хочеться амфетамінів, зайдіть у кабінет до Григорія Павловича Хлуса, і все буде чітко. Але пам'ятайте його девіз: пацієнт живе доти, доки я так хочу.
Доктор Хлус, доброго дня.
Ти хто?
Я Фурман.
Який фурман?
Я випускник Тернопільської медакадемії.
А, це тебе я виміняв у ректора на плакат групи «Авіатор».
Так.
Вітаю, Фурман, ти в моїй команді.
Колега, як ви можете це прокоментувати?
Е, рідкісна форма синдрому сіамських близнюків. Це коли люди, народжені порознь, через багато років, буквально за п'ять хвилин зростаються вкупу.
Вірно, але ви забули, що побічним ефектом може бути дитина.
Дякую. Е, доктор Хлус, у мене проблема з пацієнтом.
Яка?
Він вмер.
Ну, умер, все, нема проблеми.
Так, але він е, потім взяв і воскрес.
Як це воскрес?
Ну, отак от взяв, воскрес і все. А ми вже всі документи, все, провели його в морг, списали, він... І тепер бюрократія така, щоб вернути його назад, ми не знаємо, що робити.
Подождите, Фурман, а для чого у вас є скальпель і хірургічний молоток, даний вам Гіппократом?
Доктор Хлус, я від імені всіх колег прошу, покажіть нам, будь ласка, як то робиться.
Ну, скільки можна показувати? Чому вас там учать в ваших цих тернопільських медакадеміях?
Палата там.
Пішли. Так, ну, з цим розібралися. Що у нас тут?
А, так. Тут у нас білий мужчина з такою ж зачіскою, як у мене, поступив до нас в жовтні минулого року. Досі не зрозуміло, що викликало саме такий стан його організму, який є зараз. Мужчина в комі і, е, судячи з його зовнішнього вигляду, саме вирячені очі, відкритий рот е, і е, ноздрі широкі, е, мужчина дуже чомусь здивувався. Зараз знаходиться повністю на нашому утриманні. Ми йому заливаємо отак от сюди кашку через рот. І раз в тиждень на вихідні сюди заливаємо п'ятдесят грамів коньяку в горлишко, щоб він теж жив.
Угу. Ну і ваша версія, Фурман?
Е, я думаю, що він, як і всі ми, рано чи пізно вмре. Тільки щось мені видається, що на відміну від нас з вами, Хлус, які п'ють, курять і матюкаються, він проживе довго. Бо лежить і нічого не робить.
Угу. Коли він поступив, ви кажете?
Е, в жовтні минулого року.
А тепер подивіться на посаду, яку займав цей чоловік.
Знаєте, я не звернув уваги. Е... О Боже. Доктор Хлус, ви як знали, він був головою правління одного з найбільших українських банків.
Фурман, тут все просто. Людина була головою правління банку. Він узнав, що його банк обанкротиться. Іде криза. Він зробив так. <gasps> І волна кризи заглотнула його. Він окам'янів назавжди.
Е, що ми будемо робити?
У нас дві задачі. Не дати, щоб встав його шлунок і серце. Е, які, ви кажете, заливали йому коньяк?
Наш вітчизняний три зірочки.
М, Ні. Тепер заливайте Хеннесі, а ось сюди у карманчик до серця, да, да, от сюди покладіть йому пару тисяч доларів, воно запустить йому серце або не дасть пинитися назавжди. Ну все, вийде з кризи, розчитається. Ідемо далі.
Наступний пацієнт.
Вітчизняне телебачення подібне на букет, куплений до восьмого березня. Обходиться дорого, гірше, ніж у сусіда, і швидко в'яне. Єдині, хто на цьому фоні завжди пуп'янки з пестиками наготові, то ведучі Файна ТВ Зиновій Пипка та Інокентій Бест.
А коли мешканець села Гнідин дізнався, що йому прийшов спадок з Канади у розмірі сто двадцять тисяч доларів, він так забухав у найкрутішому ресторані, що через місяць його дядечко покійник був змушений додати до спадку ще двадцять тисяч. Будьте пильними, не пийте горілку, закусуйте і думайте про покійних. Це був Зіновій Пипка, а зараз з вами буде Інокентій Бест.
Я, я зараз веду свій репортаж такого цікавого, я б не сказав, дуже інтересного місця. Ви навіть не повірите, кого я тільки що знайшов. Казалось би, в обикновенному київському дворику. А знайшов я таке, що навіть словами не передати, то сенсація, ту сенсацію нарив я, Інокентій Бест Файна ТВ, тому що у мене за спиною стоїть представитель внеземних цивілізацій. І ви зараз в тому убедитесь, пішли зі мною. Добрий день вам!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, от всім глядачам Файна ТВ, хто ви такі і звідки ви?
Мене звати Аватар. Я прилетів до вас з планети сімнадцять двадцять вісім Б Y.
То сенсація! Я стою дрищу сам від себе, що я такого чувака знайшов нам на інтерв'ю. А скажіть, пожалуйста, чого ви прилетіли от іменно в файну Україну, там, а не в якесь, не знаю, Голландію, якусь там Бельгію, чи, може, не Мозамбік?
Ми з космосу дивились за вашими виборами, і ми з пацанами ржали і орали. Захотілося спуститися і подивитися все це на власні вісім очей.
Е, слухайте, ну, то як ви того прилетіли, то чого ви не пішли зразу там до президента там, чи до прем'єра, а вийшли на мене, скромного журналіста Файна ТВ?
Ми прийшли до президента, там нам сказали, що ми не по адресу, і направили нас до мера. Ми прийшли до мера. Він закрився в кабінеті і не відкривав двері. Потім вийшов якийсь хлопчик і сказав, що нам треба в уряд. Ми прийшли в уряд. Вони нас зразу спитали, у вас є гроші, щоб дати нам кредити? Ми сказали ні. Тоді вони сказали, ідіть ви в жопу. І от я тут.
Ну, дуже приємно, так як ви представитель подземних цивілізацій, по-любому маєте якісь, ну, там, досягнення такі серйозні. Ну, коротше, чим ви будете ділитися з землянами?
Ми привезли вам дві речі. Перше, це формулу ідеального топлива, яке робляться з коров'ячих ліпьошок. А такого добра у вас тут навалом. Друге, ми принесли вам продовження легендарного Великого і неповторного серіалу «Санта-Барбара». Ще триста тисяч серій. Ось флешка.
Ого! Ого! Мейсон знов втратив пам'ять. А Сісі? Сісі!
А сісі ось.
О, дякую. А, ну, то що, я вам можу сказати, дуже, звісно, приємно вас було побачити тут. Єдине, хотів лише запитатися, скажіть, пожалуйста, коли ви відлітаєте додому, га?
Зараз я поїду на Ж Д вокзал, набухаюсь там з местными бомжами і начну телепортироваться додому.
Ага, ну, дуже добре, дуже добре. Оце був у нас перший інопланетянин, всі побачили. Хто дістав вам на інтерв'ю такого класного чувака, та був Інокентій Бест спеціально для Файна ТВ. Толік зняв? Ну ти вже не переігруй, слухай, ну на горіляку заробив, ну нахуяра ти мене палиш своїми вокзалами. А чого в тебе мордяка зелена?
Та блін, з'їв якусь херню з мусорки, да морда позеленіла.
З якої мусорки?
Ось все отут.
Та йди ти в армію, говорять файній Україні, коли сердяться один на одного. Де-де, там з тебе зроблять справжнього чоловіка, навіть якщо ти жінка. Кірзова опора держави і свинцева совість нації – армія файної України. Війна – фігня. Головне – маневри.
А! Ну что, прапорщик, давай выбираться с этой передряги.
Та ну його нафіг. Товариш, товариш полковник, давайте лучше тут отсидимося.
Э, да, действительно нет смысла, давай по пятьдесят. Ну что, прапорщик, может, в атаку маханем?
Да ну його в пень, товариш полковник, нехай. Блін, лінія фронту пускай та йде. Ну ж, бомби, бачите, як близько ложаться. Мене ці звуки бою дуже пугають.
Да, прапорщик, действительно, давай тогда еще по пятьдесят, чтоб ты не боялся.
Прикривайте горлышко. Блін, сигарета улетела.
А,
Товариш полковник, ну, а ви то як вляпалися в цю передрягу?
да. Прапорщик, б***ь, даже не спрашивай. Ехал вообще в Египет отдыхать, представляешь? А по дороге накрыло. А дома осталась жена, дети, любовница, хомячок. А ты как?
Кому війна, кому мать родна.
Да.
А у мене теж баба є. Кстати, ось що, її фото. Жде мене родимая.
З війни.
Прапорщик!
Йо.
Прапорщик! Ты что, с ума сошел? Це ж Памела Андерсон!
І що? Между прочим, я тут із-за неї.
За что она тебя в военкомат привела, чи що?
І в жопу военкомат. Я решил пройти дополнительную военную подготовку, чтобы потом поехать до неї в Америку служить миротворцем.
Прапорщик, а я тебе так скажу. Не будет из тебя миротворца, потому что тебе как минимум надо вылезти из цього долбаного окопа.
Полковник, та я хоть сейчас можу пойти в атаку, понимаешь? Ну только если бы вони не бомбили, потому що ці звуки боя, вони мене пугають уже.
Прапорщик, а вот так тебе будет легче. Раз, и все.
Не, ну вот так вот, конечно, легче.
Все, мужики, на сегодня хватит. Спасибо за службу.
О, все свободны до понедельника. Отсыпаться.
Ну что, давай еще по пятьдесят грамм и поедем к твоей Памеле.
Ну, вже з подругою ждем в сауні.
Клево я придумал побухать под звуки боя.
Полковник, офигеть.
<laughs>
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.